І дивіться, ще що цікаво. Дівчатка маленькі, вони вимагають. Я хочу це. Вона не боїться, да? Давай сюди, йди сюди. А що їй говорять? Що їй говорять? Так некрасиво.
Так. А, только искать шоколад.
Дівчаткам так не можна. Да? Будь м'якенькою, будь як Барбі, будь лагідною. Да? Не командуй, не вимагай.
Мама.
Інакше ніхто не буде тебе любити.
Мам, а где шоколад?
Який шоколад?
Обычную плитку шоколада.
Що ти хочеш робити?
Плитку шоколада. Я хочу молочный коктейль.
От там в шкафу. Ну я тобі сама достану, синок.
В холодильнику?
Не в холодильнику, а там в тумбочці.
Той великий?
Угу. Так ось. Да? Тебе ніхто не полюбить, будеш так себе поводити. Далі, у підлітковому віці, що їй говорять цій дівчинці? Вона ж бачить, да, що хлопці хочуть хороших дівчаток, хороших, да? Тих, хто слухається їх, тих, хто не конфліктує. І от вона починає приховувати свою силу. Вона стає отакою хорошою. А далі в дорослому віці що відбувається? В дорослому віці вона вже забула, хто вона насправді. Вона забула, хто вона насправді.
Тут я і тут я.
Да. І вона починає жити по цьому вивченому сценарію «хороша дівчинка». Хороша дівчинка. Вона буде терпіти все, вона буде підлаштовуватися, вона буде боятися, да? А всередині то вона погасила цей вогонь, да, який вона придушила.
Бу.